Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас 19 годин 50 хвилин 23 серпня 2021 року. Ми з вами при вході у Сергієву пустинь. Хочеться подякувати Господа за сьогоднішній прекрасний день, за те, що Він огортав своєю любов'ю, своєю підтримкою і всіми своїми можливостями через святих, через людей, яких ми зустрічаємо. Сьогодні я зустрів котёнка і героя. Котёнок підтримує героя, а герой по-справжньому спроможний захистити і його, і багато кого. І також мені здається, що кожен із вас кожного дня когось зустрічає. Просто треба дивитись дуже уважно для того, щоб розпізнати, хто є хто. І тоді ви будете по-справжньому задоволені, бо коли ви спілкуєтесь з дивовижними людьми, ті, що розгортають перед вами своє єство, своє розуміння світу, своє бачення, це дуже і дуже прекрасно. Бо кожен з нас поставлений на своє місце, кожен з нас виконує своє призначення, і тому кожна людина неповторна і цікава, і являє собою образ і подобу Бога. І коли людина по-справжньому любить Бога Небесного, коли людина по-справжньому любить всіх тих, які дружать, служать і спілкуються з Богом, і віддають йому честь, пошану, повагу, прославляють Його, то тоді ми отримуємо дивне-дивне сприйняття цього світу. Настільки дивне, що ми тоді переповнюємося повнотою Божої любові і хочемо до всіх донести цю Божу любов, поділитися з кожною людиною і разом з нею прославити святе ім'я Бога.
Тож кожному з нас бажаю прекрасного сприймання цього світу і радісного спостерігання навколишнього середовища. З вами був Сергій Голосіївський з верхньої межі Сергієвої пустині, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.